Всіх вітаю на каналі Міні-Трактор. Є в мене такий помічник, прес-підбирач WARTSILA. І сьогодні ми будемо міняти на ньому ципки, бо прес не новий, ципки вже потягнулися, але не всі. Робочі ципки ці в доброму стані, а сам цеп на граблину вже розтягнувся. Он він ходить, він на натяжнику затягнутий на максимум, так що його треба міняти. Кому буде потрібно, я заказував ципки на сайті Агро VIP. Кому треба буде, силочку залишу в описі. Також хотів би додати, ще замовив на цьому сайті ролики на поршень і 4 замка в комплекті. З самим ланцюгом йде один замок, а так в запас ще 4 штучки. Так що, кому треба, замовляйте, ціни доволі гуманні, і обслуживання гарне. Прокрутив за маховик, підвів замочок, щоб було видно. Зараз роз'єдную замок, знімаю цеп і вимірюю по новій, скільки потрібно, відрубую та встановлюю все на місце в зворотньому порядку. Замінив ланцюг, як видно, стоїть уже новенький, блискучий. Провірив усе, прокрутив декілька разів, вилки не чіпляються об поршень. Можна тепер виїжджати працювати. Все, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.